Всім доброго дня! З вами Гортензиманка. І сьогодні очередне буде відео про серію гортензій, яка називається Switch. В цій серії також є дуже багато сортів гортензії. В мене сім сортів. Але було щось більше, але щось не могла я знайти їх. Або вони в мене там вже пообрізані. Ну, взяла вам ті, які квітнуть. Знаєте, ця серія, можна сказати, що вона для колекціонера таке, знає, має велике значення, тому що кожна квітка має різний колір. І квіти з цієї серії, сорти, вірніше, з цієї серії, вони не схожі один з одним взагалі практично. Іменно, ви знаєте, ну, виробник, який робить ці гортензії, я зараз не буду, знаєте, в відео говорити, хто цю гортензію робить в Голландії, хто її виводив, в якому році вона виведена. Є для цього Google, будь ласка, заходьте і там дивіться. Я не хочу умнічати тут, знаєте, як то, бо мені тут, тут одні написали, що у вас неінтересне є відео. Ви знаєте, я не буду бігати в, в пенюарі з гортензіями по газону і рекламувати не гортензію, а себе. Я вам показую відео народні, без понтів, без нічого, так, як воно повинно бути. Я виросла на порядочності і до це хочу підтримувати. Так що, я думаю, що ви мене зрозуміли. Чому мої відео, вони більш такі чіткі, без бла-бла-бла лишнього. Хоча можу я, звісно, там побалакати, але не завжди. І ви знаєте, серія Світ, Свіч, хто як хоче, так і говорить. Правильно, Свіч. По п'ятибальній моїй е, системі Вона в мене на всі шість балів. Це ті гортензії, ті сорти крупнолисної гортензії, які я буду вирощувати, які в мене будуть до продажу. Осінню буде трошечки, небагато, але будуть вони до продажу. Так що, якщо вам це цікаво, то підписуйтеся на мій, на мій YouTube канал, поставте вподобайку, нажміть на колокольчик, щоб не загубити наступне відео. І з чого почати? Почнемо Світ Естет. Зелена, з рожевими, з рожевою серединкою, такими зубчиками на листочках квітів. Тут ось вона більш виражена. Бачите, як вона вже окрашується в зелений. Була вона рожева зовсім геть. Спочатку вона біла, потім серединка рожева, а потім оці мазочки зелені в неї поступово вони появляються. Цікаво дуже. Гортензія міняє колір на протязі всього квітіння. Що саме цікаве, усі гортензії міняють колір на протязі квітіння. Дуже гарно. Я по п'ятибальній системі ця Світ Естет в мене на п'ять балів. Всі ці сорти із серії Switch, вони ремонтантні. І вона приблизно буде в висоту приблизно вісімдесят сантиметрів в дорослому кущі. Зараз вона така десь до сорока сантиметрів, як її можна розглядати іменно Світ Естет як горшочну, горшочний сорт. Дуже гарна вона, так що рекомендую. Switch Grande Blush. Гортензія білого кольору. Вона була чисто біла, але я її взяла, підкислила, і вона стала така бліденько-бліденько бускова. Хто хоче це робити, можете робити, вона тоді міняє колір. Але я вам не рекомендую те, що я зробила. Я просто коли підливала сульфат алюмінія, не подивилася на сорт горщика і також підлила. І вона, ви знаєте, моментально приблизно змінила колір. Отакі квіти величезні, просто огромні. Плотні набиті шапки такі, просто що, бачите, не, не, не доберешся туди, зонтикоподібні вони. Також вона зеленіє. І це вона трохи підгоріла.
Стояла на сонці і вона підгоріла. Хочу, я її не буду обрізати. Хочу подивитися, яка вона декоративна буде, коли відквітне повністю. І може, оце даже і це так вона відквітає, робиться чорна. То тоді треба зрізати ці квіти, бо вони не гарні будуть. Бо є квіти, які декоративні, є квіти, які треба обрізати після квітіння. Вона невеликого росту, приблизно вісімдесят сантиметрів. Можна розглядати її для горщика. От, з великими шапками, дуже великими, прям такими набитими-набитими. І чисто білого кольору. З такою всередині вона трошки може бути розовинка чуть-чуть, або ну, отак от, в принципі. Така вона дуже, дуже гарна. Прям, ну, гарна, прям я вам кажу. От я чесно ніколи не думала, що ця свіча Гранде Блаш буде, буде така красива. По п'ятибальній системі вона на п'ять балів у мене тягне, так що я її також вам її рекомендую. Свіч Дельфін. Нова гортензія, яка прийшла в цьому році. Чисто біла. Чисто біла. Так вона починає квітнути. Бачите? Біла-біла, зелені такі мазочки на листочках квітів. Дуже набиті плотні шапки. Прям, ну, дуже набиті, прям, ну, реально. І це вже вона відквітає. В декоративному вигляді вона дуже гарна. Прямо стоячі пагони, ремонтантний сорт, листя плотне і дуже стійка до сонця. По п'ятибальній системі я її можу сказати, що вона на п'ять з плюсом. Бомбочка, як я завжди кажу. Бачите, вона починає червоніти отут. Бо там заявлено по маркерам, що вона ще буде червона. Побачимо. Все, бачите, вона починає червоніти. Дуже гарний кущ, який виглядає в горщику. Бачите, отак от дуже, дуже гарно. Просто, ну реально дуже гарно. Такий він просто, знаєте, як зонтик. Рекомендую вам мати в своїй колекції свіч Дельфін. Свіч Фаєт Блю. Вона у мене Пінк, можна сказати, даже. Я її в прошлому, вона була у мене блу, я її не підкисляла, і вона отака у мене в цьому році. Була вона блу, але в неї квітки в прошлому році були не такі великі прям. Вона прийшла до нас з Голландії, цей кущ. І от вона мені викинула цю саму перву квітку, бачите, таку біло-червону, з цими червоними мазками. Прям так цікаво, я вже, ну, вона була голуба, блакитна була вона. Але я її стала підкисляти і побачу, що вона мені дасть на цих уже нових пагонах. Бачите, вона викинула нові пагони, тому що вона була обрізана. Я сформувала кущ, бо старі гілки вони розвалювалися такі, ну, якось, і я її обрізала всю, старе таке, і вона в цьому році мені, бачите, наростила вже такий гарний, красивий кущ, прям, ну, реально крутячий. Такий прям, можна сказати, що він крутий-крутий. А так вона починає квітнути. Зараз вона починає квітнути на пагонах прошлого року. Оце дві квітки. А оце вже пагони вона викинула цьогорічні. Ну, так як вона ремонтантна, вона повинна у мене заквітнути. І я хочу вам це показати, тому що іменно заявленість ремонтантності я хочу показати вам свою. Не то, що там виробник, тому що регіони всі різні, і сама ремонтантність трошки вона така спорне питання. Бо багато, наприклад, коли мене хочуть купити гортензію, говорять, вона ремонтантна чи ні, Лариса, вона ремонтантна чи ні. Ну, ви знаєте, ну ви так мене питаєте, наче я її производю і сама роблю. Ну, спитайте виробника. <laughs> Я тут, ну, розумієте, виробник навіть не завжди говорить ремонтантність. Просто. Є така, ото, знаєте, там уже знайшли букву R англійську, в, таку в дужечках, що це рем-, позначає виробник ремонтантність. Ви знаєте, це все треба дивитися з досвідом і з самим, самому дивитися, як вона буде квітнути, вона буде на пагонах цього року, чи не буде квітнути. Так що купуйте гортензію і самі дивіться, ремонтантна вона чи вона не ремонтантна. Ніхто вам, як то кажуть, це не гово-, не, не говорить. Бо мене буває таке, знаєте, воно аж злить, от чесно вам скажу. Це саме головне, вона ремонтантна чи ні. Не знаю, як то кажуть. Пагони викинула цьогорічні і повинна квітнути. Якщо вони не заквітнуть, то що я можу сказати, ремонтантна вона чи ні? Точно так же і Switch Pandora White. Бачите, які пагони викинула? Вон дивіться, далі. Switch Касіопея. Далі будемо дивитися. Так що по поводу ремонтантності я вам скажу точно восени. Але ж, ви розумієте, що буває таке, що гортензія і ремонтантна, але по якійсь определеній причині вона не квітне. Жирує, може бути, що їй комфортно, вона викидає пагони, вона, ну, щоб заквітла гортензія другий раз, її треба стимулювати хімічними добривами, для того, щоб вона квітла. А так їй комфортно, вона собі вгонить нові пагони, нове листя, їй так комфортно без квітки, тому що коли вона викидає квітку, вона тратить усі сили на квіти. А коли квіти, квітів немає, то вона гонить пагони. І теж для неї це нормально. Квіти, вони ж як і, як і все живе. Воно все живе і все воно, йому теж комфортно, наприклад, не викидати квітку і потім над нею її там красити і все остальне, а просто гнати зелену масу. І по п'ятибальній системі це, ця гортензія на шість балів. Просто шапка зонтикоподібна, величезна. Дуже гарна. Прям, ви знаєте, ну, прямо стоячі ці пагони. Темне листя, листя плотне. Так вона виглядає. Кущ так бач, зараз виглядає. Бачите? І якщо вона заквітне в мене зараз, то це буде така бомба. І я вам її покажу. Так що Switch Фаєт рекомендую мати в своїй колекції. Свіч Пандора White Blue. Така красуня заховалася всередині. Квітне дуже давно, вже місяців два. Викидала отакецькі здоровительні пагони, і я від них чекаю квітіння з нетерпінням, просто з великим, тому що це ремонтантний сорт, який повинен квітнути на пагонах прошлого року. Оце прошлорічний пагін і це. А це вже повинно квітнути на пагонах нового цього року. Отака квітка в неї красива. Вона всередині бускова в мене, попідкислена, так вона рожева. Мазочки в неї зелені, з такими в неї зубчиками. Тоже спутати її Пандору не можна ні з чим.
Прямостоячі пагони, велике листя. Дуже гарна. Ну, реально, я б сказала, що крута гортензія, яку всі хочуть мати в своїй колекції. Так що по п'ятибальній системі шість балів до рекомендації. Свіч Касіопея. Така красива в неї назва. Касіопея. Блу. Вона дійсно блу, але я її трошки підфарбувала, і вона у мене всіх кольорів радуги. Гляньте. Квітне давно, місяців два. Отак починає вона квітнути. Зонтикоподібна в неї квітка. Зелена спочатку, потім іде біла, і вже, бачите, вона ось окрашується в синій колір. Сьогодні буду підживлювати, підкисляти всі гортензії сульфатом алюмінія і зніму вам ще одне відео по вашим численним проханням. І вона отака кольорова в мене. Тут ось вона взагалі синя. Тут вона синьо-бускова, тут вона фіолетово-синьо-бускова, зелена. Тут взагалі вона просто бомба. <laughs> Ви знаєте, дуже гарна. От просто даже, ви знаєте, отак сижу на неї, дивлюся, записую вам відео, і в мене нема слів. От нема слів. Не знаю, що, як, як можна виразити е, красу цієї квітки. От, як можна її виразити? От, ви знаєте, ну навіть не знаю. Ви знаєте, зараз війна в країні. Так тяжко, так тяжко, що оце квіти, от квіти, вони спасають від того, щоб не зійти з розуму, тому що ти нічим не можеш. Я як жінка, чим я можу допомогти? Я можу, ну, хіба що брати щось, ну, що я можу зробити зараз? Як допомогти цій, вижити в цій війні і цим хлопцям, які на передовій? Е, тільки грошима ми допомагаємо. Як можемо, так і допомагаємо. Але ж, ви знаєте, теж психологічно три роки, ну, це, ну, просто сидіти на якихось анаболіках, це теж не, не якось не, неправильно. То ви знаєте, от я собі знайшла новопасіт, як то кажуть, в квітах, в гортензіях. І оце я просто занурююся в ці квіти, вони мене просто спасають від, від, ну, від оцього всього.
Я думаю, що мене зрозуміють люди, про що я говорю. Особливо жінки. Бо це вже так все воно затяглося і так все вже, ну, що квітка оця, вона просто дивишся на неї і радієш хоч цьому, розумієте? Бо вже другому нема чого радіти в цій країні. Іноді я думаю, що чого, чого так, чого так сталося, чого ми такі, чого нам так оце нашим поколінням, дідам нашим, оце ми стільки вже воюємо. Стільки ми захищаємо свою рідну Україну і свою незалежність, що кожне покоління його захищає. Так що, знаєте, от, то ця квітка, вона просто релакс. І от хочу сказати, яка вона гарна, і не знаходжу слів. Що природа зробила оце таке дуже гарне для людей, яка рівно стояча, рівні пагони в неї, темне листя, витримує сонце, витримує просто умнічка. Поставила її, думаю, буде, що буде. До дванадцяти годин вона стояла, і просто я її заховала потім, бо мені жалко було її. От. Живців на осінь будуть, ну дуже мало, вони розписані, так що розраховуємо тільки на Голландію, може привезуть Голландію, то буде Голландія. Поки буду розводити тільки для себе і для своїх постоянних дівчат, клієнтів, які мене беруть. Так що просто, просто красива. По п'ятибальній системі я її можу поставити десять балів. От просто, ви знаєте, так просто десять балів. Рекомендую <clears throat> свіч Касіопею мати в себе в колекції, якщо ви її не маєте. Отака краса. Ремонтантний сорт, прямостоячі пагони, кольорова. Сорт на десять балів. Серія свіч. Рекомендую цю серію мати в себе в колекції. Ремонтантні всі сорти, заявляє виробник. І дуже-дуже гарні всі сорти по п'ятибальній системі більше п'яти балів. Так що я вас всіх люблю. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Замовляти гортензію можна в групі Viber, телеграм-канал, ссылки під цим відео. Дякую, що ви зі мною. Чекаємо перемоги і зробимо Україну квітучою. Всім дякую.